Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Лисиця, півень і одуд». Якось лисиця, зголоднівши, пішла на полювання. Ходила по горах, але нічого не впіймала. Тоді спустилася вниз до села. Почула кукурікання півня і почала підкрадатися до курей. Але півень ще здалеку помітив її і гукнув курям, щоб вони скоріше тікали додому, а сам вискочив на дерево, аби знати, куди кума лисиця піде. А кума лисиця побачила, що ні силою, ні спритністю нічого не вполює, то вдалася до хитрощів. Підійшла ближче до дерева, на якому сидів півень, закотила побожно очі під лоба і стала ніби пастися. Скубе траву і промовляє: «Ох, який же смачний сніданок!» А півень дивився згори на лисицю і не міг надивуватися, що з нею сталося. Далі не витерпів і запитав: «Куме лисице, що це ви робите? Якась ви не така, як завжди. Вас не впізнати». «Так, брате півнику, ти правду кажеш. Я не така, як була раніше. Тепер я зовсім змінилася. Ось уже 14 днів м'яса не пробувала, все травою харчуюся. Вирішила я по правді жити, нікому не чинити ніякої кривди. А це ось іду на прощу старі свої гріхи замалювати. Та ще подумала все-таки завернути до вас, попрощатися з курками і з тобою, любий півнику. Коли щось не так було між нами, то пробач і не май за це зла на мене. А може, і ти, півнику, брате, підеш зі мною, бо за ким гріхи не водяться.
А скільки їжі всякої по дорозі. Один ячмінь візьми, кожна зернина, мов кизилова ягідка, і не голодуватимеш, і святим станеш. Від тих солодких лисячих слів дурний півнісько зовсім крила розвісив, повірив кумі лисиці та й стрибнув униз. А може б ти, брате півнику, і кого з курок покликав із собою? Не вагалася кума лисиця. Бо чого б їм і своїх гріхів не спокутувати та не стати святими? Гукни-но, брате, і їх, а за харчі нехай не турбуються. Усім знайдеться, що їсти і пити, скільки душа їхня забажає. Повірив півень лисиці і почав скликати курей. А кури, яка виставить дзьоба з двору і побачить лисицю, то так назад і тікає. Злякалася лисиця, що і півень іще чого доброго передумає з нею йти, та й каже: Ат, ще з курми хлопоту не мали. Ходімо самі, а вони нехай сидять собі у своєму курнику. Відсідала до порога, от і уся їхня дорога. І мерщій підхопила півня під крило та й повела його на прощу. Проходили вони якраз біля сільського кладовища, а там одуд на дереві сидів. Побачив він лисицю з півнем під пахвою та й каже їй: Добрий день, кумо лисице, здобич несеш? Гарного півня спіймала. Добрий обід діткам твоїм буде. А лисиця на те каже: Ай-яй-яй, брате Одуде, і як тільки твій язик повертається таке казати? Я й на гадці чогось поганого не мала. Хіба ти не бачиш, що я на прощу йду? І півень зі мною. Уже 14 днів я й на зуб ніякого м'яса не брала. Усе травою живу. Ось глянь, як пасуся. І ти, брате Одуде, ходи з нами, гріхи замолиш і святим станеш.
Півень підтвердив, що все це правда і що він теж йде на прощу. І одуд вирішив приєднатися до них. Але, не зовсім довіряючи лисиці, трохи відстав од них і йшов позаду. Ішли вони так, ішли, та й підійшли до лисичиної хати. От лисиця й каже: "Завернімо до мене, пообідаємо на дорогу, відпочинемо трохи і рушимо далі, як надумали". Послухали півень та одуд лисицю, пішли до неї в хату. А лисиця клац двері на замок, схопила півня, зарізала і з'їла. І до одуда. Зрозумів одуд, ніби йде на прощу і не їсть м'яса, та й став проситися, щоб вона його відпустила. "Куме лисице, скільки того наїдку з мене, пір'я та кістки. От я тобі приведу квочку з 12 курчатами. Справжній бенкет буде. А яке куряче м'ясо, особливо курчаче, солодке, смачне, не те, що моє, чи навіть півняче". Як почула таке лисиця, то й відпустила одуда. Випорхнув одуд на волю і подумав собі: "Ох, негіднице, отак чесних птахів дурити, м'яса не їм, на прощу йду. Я покажу тобі прощу, заплатиш ти мені за свою брехню, розбійнице". Полетів одуд на кладовище, сів на дерево і почав думати, як провчити підступну лисицю. Коли глянув униз, аж під деревом шолудивий пес лежить. Розбудив він пса і питає його: "Чи не хотів би ти, брате, зловити лисицю? Я покажу тобі до неї дорогу". "Чом би не хотів, – відповідав пес. "Та не можу. Хворий я. Не те, що бігати, ходити не маю сили. З голоду мушу вмирати.
То куди вже мені за лисицею гнатися? Полетів одуд далі. Коли дивиться, чоловік везе олію в глеках. Сів одуд на глек і почав тріпотити крилами, ніби піднятися не мав сили. Ото буде гарна забавка дітям, подумав собі чоловік і сягнув рукою по пташку. А одуд перестрибнув на інший глек. Чоловік знову шарпнувся сюди, туди, а пташка все йому з-під рук випурхує. Розсердився нарешті чоловік, обернув пужално товщим кінцем. Та як розмахнеться, хотів прибити капосну пташку, але одуд не дурний чекати, щоб його вдарили. Він зірвався з глека, а чоловік лусь по глекові пужалном. Глек надвоє так і розколовся, потекла олія на землю. Тоді повернувся одуд до пса і сказав йому, щоб він скоріше вимазався олією, то полегшає йому, і він зможе бігти. Пес так і зробив, вимастився олією, і йому полегшало, але він ще не мав сили бігти, бо зовсім охляв з голоду. Треба було спочатку нагодувати його. І одуд став розглядатися, де б дістати їжу. Аж побачив жінку, яка несла пирога в кошику на голові, а перед нею біг хлопчина років 4. Одуд сказав псові, щоб він ішов на зирці за жінкою. І мерщій хапав пирога, коли вона поставить кошик на землю, а сам він упав перед хлопчиною, ніби ще не вмів літати. Хлопчик тільки нагнувся, щоб схопити пташку, як одуд перелетів трохи далі. Хлопчина підбіг, але пташка не давалася в руки, і він заплакав. Мамо, я хочу одудика, злови мені одудика, мамо, мамо, злови. Жінка спочатку не звертала уваги на хлопчикове скиглення, але потім таки поставила кошик з пирогом на землю і кинулася за пташкою. А одуд, волочачи крильця, перелітав усе далі і далі, доки пес не з'їв усього пирога.
Тоді одуд повів пса до лисичиної хати, постукав у двері і каже: «Кума, лисице, я тобі привів квочку з 12 курчатами». Вискочила лисиця зі своєї хати, щоб поласувати молодою курятиною. А тут пес хап її. Одуд узяв собі лисячий хвіст і пошив з нього шапочку на голову. І до сьогодні одуди носять на голові лисячий хвостик. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.